Доброго дня, діти! У нас настала весна. Послухайте, як писала Леся Українка «Давня весна». Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. А зараз послухайте вірш і скажіть, які ознаки весни оспівуються. Все прокидається поволі, зі сну зимового встає, радіє гай, радіє поле, земля по талу воду п'є. Скрисає і щезає крига, бурульки падають з дахів, і вітерець прозорокрилий додому заклика птахів. Діти, скажіть, будь ласка, які асоціації виникають при слові весна? Весна яка? Квітуча, зелена, тепла, чарівна, багата. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію. Весні всі радіють. Але для початку потрібно зробити пальчикову гімнастику. Трудились, заморились, наші пальчики втомились. Пострибайте, пальчики, як маленькі зайчики. Стрип-скок, стрип-скок, пострибайте на глужок. Вітерець траву гойдає, вліво-вправо нахиляє. А зайчатка веселяться, вони вітру не бояться. Для нашого заняття нам знадобиться аркуш паперу, вирізані матеріали, підказка, клей, пензлик, серветка та клейонка. Для початку викладаємо на аркуш паперу нашу майбутню аплікацію. Зліва викладаємо травичку, справа кущ, а посередині дерево. Ось так. Тепер приступаємо. Беремо травичку, кладемо кольоровою стороною донизу, беремо пензлик та вмочуємо його в клей та намащуємо всю поверхню клеєм, притримуючи пальчиком. Приклеюємо нашу травичку зліва, примакуючи серветкою.
Так само робимо з кущем. Кладемо кольоровою стороною донизу, беремо пензлик та намащуємо всю поверхню клеєм, притримуючи пальчиком. Приклеюємо кущ справа від дерева, примакуючи серветкою. Для зручності відкладаємо, щоб нам не заважало. Та беремо крону дерева. Кладемо кольоровою стороною донизу і гарнесенько намазуємо клеєм. Приклеюємо та примакуємо серветкою. Наступним беремо стовбур дерева, кладемо кольоровою стороною донизу, беремо пензлик з клеєм та намащуємо всю поверхню. Приклеюємо. Та не забуваємо примакувати серветкою. Наступним клеїмо гілочки. Перша гілочка клеїться вище, примакуючи серветкою, а інша нижче. Приступаємо до квітів. Жовтенькі кружечки, тобто серединки квітів, приклеїмо посередині квіточки. Всі інші так само. Приклеюємо їх на крону дерева. Тепер залишилися листочки. Кладемо кольоровою стороною донизу, намащуємо клеєм та приклеюємо.
Так само робимо з іншими. Не забуваємо примакувати серветкою. Ось така аплікація у нас вийшла. А яка у вас вийшла аплікація? Чекаємо на ваші фото. До побачення!